Чи Мінськ принесе нам мир? Питання у кожного з нас. Шукаючи мир, ми непокоїмося, бо миру нема. Ми ще не бачимо його гарантії, його глибокі основи. Бо мир потребує справедливості. Він завжди йде в парі з правдою. Будуємо мир там, де ми можемо. Починаймо від себе, від своїх сердець, своїх думок і почуттів. Шукаймо правди у собі, правди у своїх стосунках, правди у своїй праці, у своїм відпочинку. І пам'ятаймо метод Майдану. Як та солідарність, як ті простягнуті один до одного руки, відкриті очі, як це все давало нам силу і мир. Як ми пізнавали правду про наше минуле і правдиву надію нашого майбутнього. Цей метод дивував світ. Свідчу вам з перспективи Парижа, що цілий світ дивився на цей метод миру, на цей пошук правди, на це встановлення справедливості. Паломництво від страху до миру і гідності наше триває. Ми вже пройшли далеко. Ідім далі. З миром в серці, з миром в сім'ях і з певністю, що разом ми цей мир встановимо на нашій землі. Це воля Божа для нас усіх.